ПФ-115 та ППУ. Наразі фарбую годівнички своїх ППУ вуликів. Вони дуже довго в мене стояли, не фарбовані. Прошліфував, промив. Наразі покрив одним шаром. Завтра другий шар і запускаю їх в роботу на зиму вже фарбованими. Хлопці кажуть, що ПФ-15 себе гарно показує на ППУ. Надіюсь, що буде все окей. Самі вулики я фарбував фарбою резиновою та фарбою фасадною на водній основі. Подивимося, як буде себе показувати ПФ-115. Надіюсь, що буде все ок. Швиденько проходжуся одним шаром. Одна баночка 140 гривень і фактично, я думаю, що на сотню годівничок мені вистачає для одного покриття. Ось внизу там криша, котра була поламана. ППУ. Фасадна фарба була. Ну, вони дорогі і не такі вже дуже практичні, що є саме основне. Покращуємо умови для наших бджілок і полегшуємо свою роботу біля бджіл. Емаль алкідна ПФ-115. Така темно-зелена. Наразі фарбую 145 корпуса, котрі цього року трошки працювали, були в сезон. Зараз покриваю перший шар. Завтра продовжимо на другий шар. В загальному вигляд мені подобається.
Думаю, так само буде і практично з нею працювати сезон. Корпуса гніздові зелені, магазини зелені, годівнички будуть помаранчеві. Швиденько пробігаюсь. Нехай сохне, а вже завтра опа, будемо чітко кожен сантиметр гарно зафарбовувати. 8.08. Лісовий точок. Сьогодні тут роздав по літру сиропу. Це вже, напевно, четвертий раз стимулюю. І також роздав другий раз по дві полоски проти кліща. У нас сьогодні 8 четверг, п'ятниця, субота. В суботу планую приїхати ще раз роздати по одному літру сиропу і вже з 20 серпня загодовувати великими порціями цукровим сиропом. 3 вересня 2024 року. Почав я сьогодні велику загодівлю із годівничками, але бджілка ще не піднімається сюди. Ще не знають, ще не знають. На початку серпня давав по 4 рази по літру сиропчика. Це була стимулююча така підгодівля. А наразі треба дати два рази. Тут виходить по 4 літри, 2 по 4 сиропу. Ось. Надіюсь, що бджілка піде, побачить і сиропчик забере. Тільки зараз так почало вони інтенсивно літати. До першої дня було досить так скупо. А зараз вже по другій годині, то бджола трошки більш стала активна. До речі, сьогодні забирав полоски бівелевські залишок. Треба буде їх позбирати. Ну, в мене, слава Богу, все добре, нічого не потравилось, ніякі бджілки не всипались. Все добре. Можливо, тому що моя партія полосок була на 1,5 тижні швидше, ніж та партія, котра зараз розганялася по інтернету.
Да, бджілка ще не піднялася. Ще нема. Добре. Через тиждень знову прийдемо. А на самому першому вулику пройшло 2 години. То ось бджілка є. Піднімається наверх. Так що все чудово. 17 вересня 2024 року. В 2 дні останніх був потужний дощ. Наразі бджілки облітуються досить гарно. Приготував також, ще маю додати бджілкам сиропу. Ось бджола повиходила. Сьогодні мав ще оглянути декілька сімей і взагалі подивитися, яка тенденція по загодівлі, як по кормам на зиму. Але, на жаль, а може і на щастя, бджілка облітується. І сьогодні я їх трогати не буду. Надіюся, завтра, післязавтра, коли бджола облітається, тоді можна буде подивитись, бо є деякі сім'ї, де треба поставити заставні, є деякі сім'ї, котрі треба перевірити на маточку, чи з нею все нормально, та якось там позначено є. А також треба забрати від деяких от магазини, там міні-рамочка для нуклеусів. Нуклеус так само треба там деякі об'єднати. Трохи є роботи, але це будемо виконувати, напевно, завтра, післязавтра. На сьогодні бджілка літає. Ввечері роздам по літру сиропу. Ось, красота. Опа, якщо глянути зверху. Ось так, в кожній вулиці є у нас бджілка. Сьогодні плюс 16, плюс 20 може буде. От як в цьому вулику також немає заставної одної, справа є вона заставна. Ось тоненький брусок, там немає. То от бажано у ці рогаті вулики поставити. Ось тут є. Тут менше рамочок і тут є. Опа. Тут також бджілка літає. 22 вересня у сім'ях ще є розплід на двох-трьох рамочках, так по 40, по 60 інколи відсотків. Маю апіваро від 30.07.24. Зараз хочу поставити на 5 сімей. Ось.
Закрив днище, подивимося, чи є розплід і як працюють полоски. Працювали до цього непогано. Йдемо зараз глянемо, як у нас ситуація в сім'ях. І поставлю по дві полоски. Дно закрив і завтра будемо пробувати рахувати кліщів. Так. Наразі така ситуація в сім'ях. Ще проводжу до загодівлю. Ця сім'я фактично вже загодована, там є трішки сиропу на дні годівнички. Так, взяв рукавиці. Ставлю по дві полоски. Так. І одна ззаді. Супер. Це у нас перший вулик. Так, другий. Наробили вони наростів цих, набудували. І не дуже є куди навіть поставити полоски. Так. Так, другий. Третій. Ще маю дати їм по 3 літри сиропу, ну, можливо, 2. Але даю даним сім'ям в літрові ці годівнички, то трошки, звісно, що затягується загодівля. Третій. Четверта скорочена. Минулого разу ставив був рамочки за заставну. Ось сімейка невелика, ці рамочки розпечатував. Цікаво, чи вони забрали звідти медок. Ок. Ні. Є тут також набризк і бджола. Поки що залишаю. Надіюсь, що заберуть. Так. Ну, їм ставлю одну полоску по центру. Ось так. Так, це у нас четверта. Так, і п'ята також на 5 рамках. Теж ставлю їм одну полоску. Таке.
По центру. Так, п'ята є. Завтра будемо перевіряти їх. 7 годин вечора. Роздаю їм зараз сиропчик. Це якраз ті сім'ї, яким я ставив сьогодні полоски. Поки що не буду дивитися, що у них там всередині. Але бджілка бігає, все нормально. От. Спробуємо однією рукою. Відірвалася ще й ручка. Бджілка бігає, полоску потрошки гризуть. Вже завтра буду перевіряти, як там у нас з кліщем. У мене є декілька, ну більшість іде старих, це годівничок. І той, що був там поплавок, пластмасова така пластинка, її, звісно, що забрав і поставив в малярну сітку. А також в цьому році замовив декілька ще нових таких годівничок. То вже є такий самий поплавок, але він вже має отвори і він вже нормально плаває. Тобто вдосконалили трішки. Це є, звісно, плюс. Так, ну ось так працюємо. Там ще є пару відерчиків. Розливаємо. Так, вечір, 23 вересня. Дивимося оцих 5 вуликів, де ставилися полоски в день. А йолки-палки, не можу не рукою. Вдень не мав коли. Вдень не мав коли. Так, перший. Так, ну кліща достатньо. Дивися скільки. Та ти що? Досить багато.
Ну, полоски працюють.
Да. Треба завтра розставити. Дивися, скільки тут його є. Досить багато. Опа. Так, а ну тримай. Це камера знімає.
Ще більше.
Десь тут теж багато. Є розплід, ну тут важко, за тут є штук. Дивися, ще навіть пригає падла. Так, окей. Далі.
Тут ще більше.
Теж достатньо. Треба ставити всім завтра. Дивися скільки. І це причому ставилися полоски. Три рази я ставив. Десь. Лазають, бачиш?
Угу.
Добре, що дно решетка і вони падають всі вниз.
Продовжую боротьбу з кліщем. Також ставлю зараз апіфлум 17.06.24. Теж контрольку поставлю 5 вуликів. На решту пасіки ставлю апівару, те, що було. І ставлю апіфлум. У мене зараз залишок є ще з серпня, то теж для контролю хочу поставити. Ну і також дивлюсь, які сім'ї вже повні з медом, то їх позначаю для того, щоб вже їх не підгодовувати. Звісно, ставимо полоски. Так, тут ще пару штук, може мені вистачить на всіх. Ні, не вистачить. Ну, що є, то є. Так, у нас оці дві з розплодом. Тому ставимо попереду одну трішки і чуть-чуть позаду. Попередній огляд показав, що кліщ є. Немало кліща. Тому я вже думав тільки проливати біфіном пізніше. Хоча я 3 рази робив обробку. Але треба. Так, і ставимо, звісно, заставну закриваємо дно. Отак. Так, ще цю глянемо. Залишилося 3 полоски. Да. Ставимо полоски. Попереду ставлю. Ось так, щоб було близько одна до одної, щоб було ближче до самого кліща. Потім цікаво глянути, як вони працюють. Так. Є. І давайте ще цей крайній. На крайній зараз поставимо одну полоску апіфлум, а одну апівару. Тому що апіфлу вже в мене немає. До речі, по годівничці. Це з нових. І те, що я казав, у них є новий плотик. Ось такий, з отворами. Раніше він був повністю суцільний і він не плавав. Цей плаває, також має ось такі зубці, котрі тримають його по центру. То це от нова. Так, ви чітко виходьте звідти. Нова годівничка гарно працює. Кому цікаво, магазин «Бджілка» в Чернівцях. Звертайтеся, вам Максим надасть всю інформацію по вартості, по всьому. До речі, «Бджілка» один із кращих магазинів.
Ну, то, що він в Чернівцях найкращий, це факт. Піднявся наверх. Так, супер. Тоді ставимо одну полоску апівару. Так. І вже крайня апіфлум. Полосочка. Опа, ще якийсь дощик. Так, апіфлум. Так. І, звісно, закриваємо днище. Опа! Туго йде. Зараз. Отако. Супер. Так, 12 година дня. Пройшло 3 години, як я поставив цих 5 вуликів, поставив полоски апіфлум. Ось, апіфлум. Хочу глянути, як у нас справи з кліщем. Да, а кліщ сипеться. Зараз, ну-ка. Ось. Є. Закриваємо. Йдемо далі. Через 3 години. Опа. І тут теж кліщ сипеться. Оці всі точки, це все кліщ. Так. Ова. Ова. Ти що, ти що? Дивись, скільки кліща. Іди сюди. Да. Це пройшло всього 3 години. Ова. Тут капець. Просто капець. Люди добрі. А, ти що, ти що? Кліщ випадає прямо. Дуже багато кліща. Ну, щоб ви не думали, що я не обробляв взагалі від кліща. По-перше, за увесь сезон 3 рази зрізував язики. Тобто в мене 10-та рамка, іде годівничка, і там вони постійно відтягують великі язики з трутнем. 3 рази я був зрізував, один раз був медовий язик. Тобто 4 рази зрізував, 3 з трутнем. Також в кінець липня, коли відібрав медові рамки, ставив полоски, також апівар, апіфлум, ставив по 2 полоски, одного того, одного того, цього препарату. І в серпні місяці ставив два рази полоски також даної фірми. Бачите? Тобто я обробляв вже три рази, це вже буде четвертий раз, який я ставлю полоски. Но ефект є, бо тому що сипеться кліщ. І полоски я купляв всі разом, а на кінець липня місяця. Тобто вони всі працюють, всі свіжі і всі показують результат. Кліща я збивав три рази, це вже четвертий раз. Надію, що крайній, і вже буду проливати, напевно, біпіном пізніше. Так? Можливо, ще теж. Можливо, пролию біпіном швидше, декілька сімей, щоб побачити, чи є взагалі кліщ. Бо тому що його досить багато. Я в шоці. Я в шоці. Наразі в бджолосім'ях є розплід. В загальному десь по ладошки є практично в кожній сім'ї. По півтора, по дві ладоні є розплоду. Мені ще не вистачило на даному точку цих полосок. Зараз дружина привезе, я буду також доставляти. І так само треба ще поїхати і на другий точок. Там я маю також додати ще по 3 літри сиропу. У мене буде вже така фінішна загодівля, теж треба поставити буде полоски. І так, пройшла доба, як я поставив апіфлум. 5 вуликів контрольних. Тут одна полоска апіфлум, одна апівару. Бо був залишок апіфлум. Вчора вже через 3 години було досить багато кліща. Подивимося, що зараз. Однією рукою незручно. Так, відкрию поки всі. Так. Ну, йдемо дивитися. Так. Одна апіфлум, одна апівару. Ну, кліща є, дай Боже. От. Кліща є багато. Полосочку гризуть. Тут тільки апіфлум і теж кліща є багато. Полоски працюють. Ох, тут, напевно, саме більше. Напевно, у них ще є одна рамочка, що я розпечатав. Да, кліща дуже багато. Я в шокі. Аналогічно. А, там ще один шевелиться.
Так, і тут також. Навіть забито все кліщами. Це капець. Це капець. Добре, обробив всю пасіку вчора. Надіюсь, що такий результат, впевнений, що на всіх. Ну, дно сітка, у всіх вуликах дно сітка. В цих рогатих, в тих дерев'яних, також в ППУ, десь там в мене є ще теж пару ППУ. Мору бджіл не видно. Тут немає як подивитися. Ну, бджола активна досить. Ось тут менше є. Менше рамочок. Мору бджіл нема. А, трошки потопилися у годівниці. Крайній раз давав вже сироп. Вже пасіка загодована фактично. То що залишилось в мене 13 сімей, що треба дати по одному літру сиропу. Так що в загальному апівар і апіфлум працюють. КЛІЩА дуже багато цього року. Вчора ще взяв дві пачки апіфлума, дата 20.08, бо не вистачило. Це 17.06. А в мене є там, по-моєму, 2, 4, 5, 6, 7 вуликів. Зараз поставимо. Теж перевіримо. Поставлю теж знизу, закрию дно. Якраз у нас будуть вулики ППУ. От щурка. Вулики ППУ будуть. Ось ці. Ставлю теж по дві полоски апіфлум. Тут зажорстко скоротив. І обов'язково зараз поставлю їм, закрию дно, щоб побачити результат. Так. Так, і крайня сім'я.
Також маю ще ставити на точку, котрий в лісі, на одному із дані полоски. Тому хочу перевірити, як вони працюють на цьому точку, котрий ближче знаходиться. Так, ну і звісно, ставлю заставні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім сімей отримали піфлум. Зараз 9 година ранку. Напевно, 26 вересня.